Вітаю, шановні друзі! Підводні камені стоматологічних страховок і те, що вам не розкажуть інші страхові радники. Друзі, дуже важлива інформація. І сама перша порада для всіх українців в Німеччині: заключайте страховки на стоматологічне страхування тоді, коли у вас з зубами все добре. Це самий важливий аргумент при заключенні. Тому що коли у вас проблема, є великий ризик того, що вам просто не оплатять подальше стоматологічне лікування або й взагалі розірвуть з вами договір. Чому? Дивіться, є два важливих момента, два таких лайфхаки, які вам потрібно знати. Перший: при заключенні будь-якої стоматологічної страховки страхова компанія проводить опитування. Да? І я, як страховий спеціаліст, також заключаючи зубну страховку, роблю опитування людини. І я їй задаю наступні питання. Ось ви бачите, як виглядає дане опитування із системи. Чи проходите ви зараз лікування через один із наведених нижче діагнозів або одну з наведених нижче стоматологічних чи ортодонтичних процедур, або чи рекомендовано, або спостерігається таке лікування щодо нарощування зуба або встановлення штифта, коронка, нарощування кісткової тканини, ортодонтія, парадонтоз, протез, трансплантація слизової оболонки і так далі. Дивіться уважно, як стоїть питання. Чи рекомендовано або чи спостерігається таке лікування навіть в майбутньому? Це дуже важливий момент. Тобто, що це означає? Якщо на момент заключення страховки ви вже знаєте, що лікар вам дав пораду в майбутньому лікувати цей зуб, і це в подальшому стає відомо страховій компанії, вона може розцінити це як falsche Angaben. Тобто, в принципі, вона може після цього абсолютно спокійно через рік-два розірвати з вами страховий договір, і ви втратите страховий захист. Тому дуже важливо, не біжіть в страхові компанії заключати страхові стоматологічні договори тоді, коли у вас є проблема. Робіть це зараз, поки у вас здорові зуби, поки є всі зуби. І через рік, два, три у вас буде вже повне покриття, і ви можете спокійно оплачувати без будь-яких витрат, без будь-яких ризиків. Це дуже-дуже важливий момент. Ще раз кажу, робіть зараз, поки у вас здорові зуби. І другий важливий момент. Багато страхових компаній рахують календарний рік з 1 січня по 30 чи 31 грудня. Це означає, що якщо ви заключаєте договір до кінця листопада, тому що всі договори починаються з наступного місяця, тобто якщо заключаєте, наприклад, в листопаді, то оцей рік, він, Versicherungsjahr, він буде зарахований вам як рік. І фактично оце Підняття цін на покриття, да, ви знаєте, що там в перший рік 1000, 1500 євро покривається, в залежності від страхової компанії. На другий рік там 2000, наприклад, потім на третій рік 2500, і тільки з четвертого року йде повне покриття. Так от, якщо зараз, наприклад, до 1 грудня заключити договір, багато страхових компаній порахують це як повний страховий рік. Це теж дуже важливий момент. Тобто, в принципі, от зараз ще залишилось 15 днів для того, щоб в кого здорові зуби, щоб заключити страховку і в наступному році мати більше покриття. Друзі, це дуже важливі лайфхаки, про які вам мало хто розкаже. Навіть якщо ви заключили страховки, ви не знаєте, як в подальшому буде розвиватися ситуація. Тому що в страхових компаніях сидять і працюють ризик-менеджери, це спеціальні юристи, які сидять і аналізують, дивляться, чи не обманули ви страхову компанію. Да? От, вас можуть в подальшому навіть надати медичне опитування спеціальне, яке ваш стоматолог заповне, і там стоматолог не збреше. Якщо була порада чи рекомендація щодо видалення зуба, а ви це не зробили і рахували його як здоровим, друзі, ну тут є великий шанс розірвання договору. Тобто Versicherer, страхова компанія, може зробити Kündigung вашого договору. Майте це на увазі. Ще раз кажу, поки здорові зуби, йдіть і заключайте стоматологічне страхування, щоб в подальшому мати гарантоване покриття того страхового випадку, який трапиться з вашими зубами. Бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.